Отруєння багатодітної родини з Копичинців грибами сколихнуло всю Тернопільщину. Місцеві жителі шоковані, що гриби вживала навіть дитина, якій не було і трьох років. Як наслідок, чоловік та дворічна дівчинка померли, а за життя ще шістьох борються медики. Діти залишаються у критичному стані, адже до лікарів вони потрапили не одразу. За даними правоохоронців, мати звернулася до медиків лише на третій день, хоча симптоми отруєння з'явилися уже увечері, коли сім'я їла гриби. На міському кладовищі свіжа могила, квіти та лампадки. Люди попрощалися з дворічною дитиною. Слідчі встановили, що гриби вживали сім дітей багатодітної родини, співмешканець їхньої матері та ще одна дитина, яка гостювала у них. Сама ж мати гриби не їла. Тим часом медики продовжують боротися за життя дітей. Правоохоронці відкрили кримінальну справу відповідно до статті сто шістдесят шість «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Матері дітей загрожує до п'яти років позбавлення волі. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Більше читайте у нашому матеріалі на сайті двадцять хвилин.